Всім доброго дня! Сьогодні 13 вересня. Така краса у нас на районі, а я їду по справам. До мене прийшло смс-повідомлення, що потрібно отримати відправлення по поштовому індексу Укрпошти, який знаходиться зовсім не поряд з нашою адресою. Чорті знає де. Я так підозрюю, що це відправлення з суду. Можливо, я помиляюся. Вирішила раз уже і їхати, так як я не люблю громадський транспорт, а більш люблю велосипед. Поїду велосипедом і подивлюся заразом скрізь на оцю красу. Щось мені підказує, що у відправленні буде не дуже добра новина для нас, тому вирішила розбавити це все позитивними емоціями від краси навколо. Чому я думаю, що це суд? Тому що ми подали позов до суду щодо опалення. В нашому місті, в Кременчуці, зробили двоставкове опалення. Одну суму ми платимо по лічильнику в період опалення, а іншу суму зробили на кожен місяць цілий рік. Приблизно 500 гривень щомісяця ми повинні платити просто так, ніби за повітря, тому що так хтось придумав. Верніше, ніхто, не хтось, а Полтава Теплоенерго. Ми з цим всім не погоджуємося, весь цей період ми не платимо нічого, тільки по лічильнику по факту оплачуємо опалення. У нас накопичуються борги, нам уже набридло все це терпіти, і ми подали позов до суду. Допомагав нам адвокат від громадської організації, яка у нас знаходиться в Кременчуці. Склали позов, відправили, а тепер все це дуже-дуже повільно просувається у нас. Одне не можу тільки зрозуміти, навіщо було відправляти нам зовсім на іншу адресу посилку. Весь цей час я проїжджаю мимо території Гарді. Обов'язково на зворотньому шляху заїду сюди і покажу вам, яка ж тут красотень навколо. Зроблю для вас маленьку екскурсію по Гарді. Але в першу чергу справи.
Територію Гарді я вже минула, тепер інша краса. Отака локація для занять спорту. Тут дітвора може приходити і на тренажерах, і футбол, і, що забажає грати. Такий спорткомплекс тут є. Взагалі я обожнюю наше місто. Воно для мене найкраще.
Зараз заїду ще тут покажу вам. Тут така краса, боже, навіть лебеді плавають. Сьогодні чудовий день. Там іще плавають, боже, як їх багато. Дивіться, де ви ще побачите таку красу це? Ну де? І там іще щось качечки сидять. Це річка Кагамлик, сухий Кагамлик вона називається. Вона не скрізь така гарна. Місцями вона взагалі нагадує болото. Але річка не маленька, простягається надалеко. І місцями можна спостерігати отаку красу неймовірну. Тут 9 і там 2 вдалеко. 11 лебедів. Зараз, щоб велосипед не впав, спробую вам збільшити красунчики. Оце наша Україна чудова. То схоже на черепашку. Сидить щось. Ну, наче черепашка загорає. Да, черепашка. А це така чудова птічка якась незвичайна плава. Пірнула, де вона? Зараз подивимося. Ого, довго вона під водою сидить. Ось вона випірнула. Що це за птічка така? Це не качка точно, це щось друге. Ох, як довго вона затримує повітря. О, плавчиха яка. На жаль, більше не можу приблизити.
Ляпота.
Дібралася я до відділення, але воно, на жаль, зачинене, мабуть, через повітряну тривогу.
Коротше, поки я їхала сюди, мені прийшло повідомлення вдруге, щоб я отримала на своєму відділенні свою посилку. Це капець якийсь. Це просто знущання над користувачами Укрпошти, я так вважаю. Нафіга було мене сюди посилати, якщо ви на моє відділення потім переправили?
Ну і, як обіцяла, по дорозі назад я заїхала на територію Гарді. Я вам вже робила екскурсію, показувала всю цю красу, але не можу втриматися, щоб не показати ще раз. Це одне з моїх улюблених місць. Оцих кульбабок раніше не було, це, мабуть, нещодавно їх зробили. Дуже класно виглядає все це. Не знаю, чи воно світиться ввечері, чи ні, але навіть вдень виглядає просто шикарно. Одразу видно, що територію регулярно поливають, тому що з цією скаженою спекою тут продовжує все зеленіти і буяти. Вже побачила новіночку ще одну, оцього біленького кокона плетеного не було тут. Тут ідеальне місце для фотосесій. Оцей фонтанчик теж новіночка, мабуть, нещодавно поставили. Поряд, як завжди, прогулюються гарнющі павліни, а поряд з павлінами є курочки. Але мене більш цікавлять кінгурушки. Родина кінгуру живе ось в цьому вольєрі разом з оцима маленькими оленятами. Якщо я не помиляюсь, то їх називають окапі. Ну і цей гарний малюнок я бачу вперше, його тут раніше не було.
Ось такі. Кінгурушка відпочиває, його не видно. На камері не видно. Дуже гарно, абсолютно все. Оце дивлюся, вроді кленові листочки і якісь такі незвичайні у них, як у каштана, колючки.
Незвичайне таке деревце. Клен з колючками, як від каштану. Ще дуже багато чого помінялося. Ці страуси були, оцього всього красивого не було. Оцю не пам'ятаю таку от сосну, дуже довгі ці голочки. Клас, вообще, красотень. Дуже гарно. Дуже. Кожен куточок. Хто хоче погуляти по такій красі або просто пофотографуватися. Ідеальне місце для такого приводу. Просто ідеально. Це ніби як хвіст зробили з бересклету. Ой, прибіг! Вигнали, скажи мене. Красунчикін. І сі. Ой. Шустрячки. А той назад побіг, поки ви не бачите. Сховався. Ох і красотулькини.
Не можу не сказати те, що тут дуже гарний і приємний сторож.
Це татусь, мабуть. Да, татусь. Видно одразу, що татусь. Там у нього причандали тіліпаються такі. А цьому жарко, язичок висовує. Каже, дурних нема в таку жару гулять. Всі в тіньочку повсідалися.
А це ще одна новиночка, отака от патріотична лавка з піддонів.
Це те місце, де подобається абсолютно кожен куточок. Як же ж гарно.
Також мені подобається оця тачка, яка наповнена такими от гарними квітами. Дуже прикольне рішення.
Далі не можна йти, я тут поряд познімаю. Взагалі сюди можна заходити всім, я там покажу вам вивіску, окрім чмонь, там ще когось. Коротше, всім добрим людям, які себе адекватно поводять і не псують оцю всю красу.
Прикольна креативна вивіска, там написано на воротах. Дуже гарно, прям вообще, ну прям все подобається, все, кожен куточок. Красотень така неймовірна. Гортензії вже відквітли, треба було раніше завітати. А це павловнія чи ні, не пам'ятаю назву цього дерева, вроді павловнія. Така рослинка прикольна, ніби качалочки таке. Ця дуже гарна теж така, чимось м'яту нагадує. Може, це і є м'ята. Тут так переплетено дерево. Прикольно теж виглядає. Ну, сюди, звісно, краще не заходити, бо мені тут подобається абсолютно все. Абсолютно все. Ось тут рядок гортензій. Ціни можете подивитися. Боже, в мене так руки чешуться зараз щось купити, а треба ж грубу робити. Нема коштів зараз на це все. От як тут уїхати і нічого не взяти? Я не знаю, хоч би втриматися. Різні-різні гортензії. Це взагалі якась крута, дорогуща. А, це ще дорожче, взагалі якась незвичайна. О, а це взагалі 940. А та 1000, боже. Да, ціни, звісно. Ну, це в залежності від того, що ви хочете. А вибір тут, боже. Сосенки які гарні. Мені все подобається. Заберіть мене звідси, треба було не заходити. Там місце для велосипедів є. Я поставила свій велосипед. Зробили таку затіняючу сітку тут, щоб рослинки не пеклися. І тут зона супермаркет рослин, можна сказати. О, верба 250 така. Ну, вся ж верба любить дуже водичку. Це треба у мокрому місці десь зволоженому садити таке. Бозі, красотень. Ні, феям городу не можна сюди. Треба поставити їм вивіску «Феям городу не заходить». Щоб я не розстраювалася, що все хочеться. Сосна, яка прикольна, 3000.
Йолочка така сама теж майже 3000. Бозі, ну все гарне, все. Там далі прудик з лебедями чорними, але я туди сьогодні не піду. Хоча, може, і там щось новенького зробили, я не здивуюся. Запитала, думала фруктові дерева пошукати, я якраз хочу купити абрикоску і черешню червону хотіла взяти. Ні, кажуть, немає тут фруктових дерев, на жаль, тільки декоративні. А то б я уїхала звідси з фруктовими деревами сьогодні. Піду ще там полюбуюся, там птічки в отих будиночках, курочки, всякі там фазанчики покажу вам. Я вже показувала, але я не втомлююся показувати цю красу. Як її не показати? Тут можна пройти? Ні, далі пройдемо. Бузок продається. Джосі. Якийсь, видать, суперський бузок. Там бузок, цей бузок угорський якийсь. Я про білий бузок мрію, хоч би прийнявся той, що мені висилала Настюшка. Так, зараз спробуємо тут пройти. Жимолость. 140 гривень жимолость, до речі, коштує. О, оцю рослинку я б теж не відмовилась колись собі посадити, може буде можливість, куплю. Спірейка. О, а тут портулак красивенько так росте. Де тут пташки гарні? Це відпочиває пташечка. Тут багато всяких ще таких для рослинок прибамбасів продається, і камінчики, і все-все-все. Різні, різного розміру, і великі, і маленькі там далі є. Рай, коротше, рай. Фазанчик пішов гарний такий. Два тут. Наверно, мальчик з дівчинкою. Той відпочиває там. Тут якась кура. Лапки такі у неї красиві, пушисті. Гарненькі курочки тут. Модні. А ці курочки міні якісь. Масюхіни. Гераньки ростуть. Краса, і мій лісопед стоїть. Треба їхати на пошту, а я не можу звідси відірватися, поїхати. Треба.
Ще красотенька. І у цій клумбочки не було з гортензіями. Шкода, прозівала, коли воно квітло гарно все. Так, як обіцяла, показую вам, кому не можна сюди заходити. Чмоням, чмобікам та картопляним лосям. Отак от. Їм не можна. І графік роботи вам покажу, бо по-любому будете питати. Ось графік роботи і адреса. Дуже гарне місце. Обожнюю гарді. Дуже сильно я, звісно, лоханулася. Не додивилася, що номера посилок різні. Треба було чекати, поки закінчиться тривога, і забирати там посилку цю, тому що вони зовсім різні номера там. Цю я забрала, а та там досі лежить на тому відділенні. Тому доведеться, боже, велосипед так тарахтить, що ніби зараз розсипеться, щось негаразди якесь з ним. Доведеться знову їхати туди і чекати, поки тривоги не буде, забрати. Новини погані, розстроїлася, як би я собі не піднімала красою настрій. Але ці новини, які я в цій посилці отримала від Полтаваобленерго, мене зовсім не радують. Не знаю, що тепер робити. Дубль 2, день другий. Знову я тут біля цих красенів. Була тільки що на пошті, пощастило, забрала лист. Я вже і на суд думала, і на Укрпошту, що вони вирішили познущатися, думала. А виявляється, з нами вирішили познущатися Полтавське обласне комунальне виробниче підприємство «Полтава Теплоенерго», яке вирішило, що просто так ми від цього всього не відділаємося, і мало того, що вони відзив нам зробили на наш позов до суду, так вони ще, так як нас два позивача, я і чоловік, на нас обох квартира записана, обидва прийшлося подавати до суду. Вони один відзив поштою відправили на мене на нашу адресу, а другий на чоловіка на цю адресу, зовсім іншу. Ну це спеціально, це знущання над людьми. Вони ж бачили нашу по позову до суду адресу, а відправляють на різні відділення. Отакі от добрі люди. Вирішили, подали на нас до суду, значить, будете бігати по всьому місту і збирати свої листи в різних місцях. Так що абсолютно те ж саме там написано, той самий відзив. Не знаю, як тепер буде діло далі. Видно, прошареного юриста найняли. Дуже багато попричіплялися вони там до нашого позову. І щось моя так інтуїція підказує, що, мабуть, нічого у нас з цим ділом не вийде. Скоріш за все, візьмуть і закриють цю справу.
Так що такі от діла, боже, яка красота. Все ж таки якісь плюси є в тому, що я приїхала сюди і побачила отаку от картину. Просто знущання над людьми. Нічого, все буде пучком. Кажуть, вроді як наше місто передають іншим. Вони вже не будуть нам цю послугу по опаленню оказувати. Подивимося, що воно буде. Ну, якщо позов наш не подіє до суду, то борги з нас ніхто не зніме за придуману оплату на круглий рік. Будемо висіти з боржниками, а принципово ми платити не збираємося, тому що це взагалі вже треш, це вже ми платимо за повітря. Он полетіли ще птахи. Боже, яка краса! Взагалі. Красунчики. 14 вересня сьогодні. Тепло-тепло. Погодка просто суперська. Сьогодні дуже багато справ заплановано, тому носа не вішаю, налаштовуюсь на позитив, їду додому і треба їхати доробляти, творити свою грубу, бо розвалила, тепер треба докупи збирати.